У Житомирі 6 грудня відновили рух тролейбусів. Вони не їздили після відключення електроенергії напередодні. До цього електротранспорт не курсував упродовж 2 тижнів після російських бомбардувань 23 листопада. На маршрути 6 грудня виїхали 24 тролейбуси. Максимально на лінії в Житомирі планують вивести до 40 одиниць рухомого складу. Альона Барчаківська водійкою в трамвайно-тролейбусному управлінні працює майже 30 років. Розповідає, що зараз більшість працівників підприємства перебувають на простої.
Терпимо, ну а куди діться? Як зараз везде почти сокращення, і в цей період, от коли війна, то тяжко.
Маршрутки поки дождешся, дуже важко, ну і тролейбус трохи дешевше, пішком далеко ходить. А зараз час такий тяжкий, мусимо терпіти, що.
Дуже нам тяжко, незручно. Заради перемоги, щоб настала така перемога, будемо терпіти все.
На сьогоднішній день більшість працівників, які працюють на комунальному підприємстві, є переведені в простій, да, вони отримують заробітну плату, не в тому об'ємі, яким звичайно, але отримують всі, не один працівник не звільнений, не одного працівника не відправляємо за свій рахунок.
За словами керівника ТТУ Сергія Лазарєва, трамваї на маршрути поки що виходити не будуть.
Трамвай, якби він більш потребляє енергоресурсів, ніж вот эти тролейбуси, особливо нові, десь процентів на 30. Але якщо якби все буде добре, то безумовно трамвай в кількості там 4, 5, а може навіть 6 одиниць також буде на лінії.
Безлімітні транспортні картки пасажирів автоматично будуть продовжені на 2 тижні.
Про проїзні квитки. На час, коли електротранспорт не працює, ці всі дні залишаються на карті, і після того, як відновлюється електротранспорт, цей день включається при валідації. Тобто ці дні нікуди не уходять, всі проїзні квитки, які люди поповнили, вони їх виїздять в наступному періоді.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.